Висаджувати живі квіти на Михайлівській працівниці комунального підприємства «Зеленбуд» почали з 9 ранку. Понад 3 сотні різнокольорових віол тепер ростуть у встановлених металевих крашанках.
Працює в нас 4 чоловіки наших озеленювачів. Оформлюємо пасхальні яйця, які виготовлені, ось ви бачите, такі конструкції ми замовили. Висаджуємо сюди анютини глазки. Це дворічник, який не боїться прохолодної погоди, навіть себе краще почуває в таку погоду.
Біля встановлених інсталяцій почали фотографуватися житомиряни.
Різнокольорові, піднімають настрій, крашенки теж подобаються.
Кожен рік дуже гарно прикрашається Михайлівська. Дуже гарно.
Окрім встановлених крашанок, на Михайлівській прикрасили дерева, каже керівниця міського управління культури Ілона Колодій.
Вперше в цьому році ми ввели нову традицію прикрашати дерева писанками та стрічками. Загалом не плануємо ніяких масових заходів в зв'язку з карантином. Але ще раз нагадаю на те, що завдяки декору вважаємо, що піднімемо настрій нашим житомирянам.
Аліна Домбровська, Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.